Місяць січень – це місяць щодо обізнаності щодо профілактики раку шийки матки. Сьогодні ми мали чудовий захід, івент, який дав можливість нам, лікарям, акушер-гінекологам, оновити інформацію, підняти актуальні питання щодо превентивності, нагадати про вакцинацію та скринінг раку шийки матки. Дорогі жінки, підтримка щорічних обстежень, вакцинація від вірусу папіломи людини, скринінг щодо цервікального раку є ключовим щодо превентивності даного захворювання. Дбайте про своє здоров'я та бережіть себе.
Актуальність В П Л-скринінгу на даний момент – це новітні підходи до профілактики раку шийки матки. І тому вони зараз, проведення їх тому дуже актуальні і дуже необхідні. Що вони дають? Вони дають зменшення захворюваності на рак шийки матки, швидше виявлення важких дисплазій, зменшення смертності від раку шийки матки. А це на даний момент найважливіше, оскільки занедбаність по раку шийки матки складає більше п'ятдесяти відсотків. Профілактика економить час, здоров'я і гроші.
Шановні жінки, для кожної з вас важливо, перш за все, це просто прийти. Прийти до свого лікаря, якому ви довіряєте, відповідно довіритись йому ще раз для того, щоб ви були здорові, а здорова жінка – це здорова нація.
Від керівництва клініки «Медатлант» хочу подякувати професорці Ользі Полійчук за можливість покращити знання нашого колективу і підвищити рівень якості надання послуг для наших замовників.
Ми продовжуємо роботу по впровадженню проєкту глобального гранту «Збережемо життя жінок для їх родин», дякуючи нашим донорам Rotary International, U S A I D організації. І дуже важливо в цьому аспекті якраз спілкування з лікарями, з колегами, впровадження таких наукових і конференцій, і тренінгів, як у нас, наприклад, була сімнадцятого-вісімнадцятого листопада, то що в Києві ми на форумі зустрілись і разом з експертами Асоціації української кольпоскопії цервікальної патології обговорили так само дуже важливі аспекти. Сьогодні ми в Івано-Франковську знову ж таки проводимо тренінг спільно для лікарів-гінекологів. Ну, Ніна Дмитрівна, представник якраз Івано-Франківської школи. Пару слів від вас і для колег, і для жінок про проблему раку шийки матки і необхідність частих скринінгових програм. Будь ласка.
Рак шийки матки, хочу сказати, що він є не вирок, це є діагноз. Життя продовжується, І жінки живуть. Сьогодні в нашій рамці проекту «Профілактика раку шийки матки» ми хочемо донести до кожної жінки, пацієнтки, яка не оглядалася більше два роки, взяти відповідальність за своє здоров'я, за своє життя, за добробут своєї родини в свої руки, взяти відповідальність. Кожного раку шийки матки є своя історія. До нас пацієнтки приходять, ніхто із них не був готовий почути цей діагноз. Кожного було завжди. Ще не час, ще не потім, я не веду статевого життя, я молода жінка, в мене діти. Кожного разу знаходилася якась причина на те, щоб відкласти дане обстеження. Дуже важливим є об'єднати спільну роботу всіх медичних представників на різних ланках, сімейних лікарів, лікарів-гінекологів та лікарів-онкогінекологів. Об'єднати нашу роботу. Саме ми, поєднаючись, можемо побороти рак шийки матки.
І саме тому якраз оці всі освітня частина проєкту, вона націлена і на лікарів-спеціалістів, і в тому числі зараз під час війни ми бачимо, що є необхідність давати знання і представникам сімейної медицини, тому що якраз жінки, які найбільш вразливі, в тому числі вимушені переселенки, вони знаходяться і перезаключають декларацію під наглядом якраз сімейного лікаря. Тому працюємо разом заради здоров'я жінки.
Збережемо здоров'я жінок заради їх родин. Жінки, не будьте байдужими до свого здоров'я. Прийдіть до свого перевіреного фахівця. Провірте своє здоров'я. Саме це може врятувати ваше життя.
Дійсно, не відкладайте до перемоги, дбайте про себе. Жінка – це головна в родині. Без неї неможливо насправді бути цілісною як родині, це надійний фронт для наших захисників в тому числі. А пройти регулярні обстеження у довіреного гінеколога, пройти онкоцитологічний скринінг, знати свій статус на високоонкогенні типи вірусу папіломи, які є, власне, чинниками як важких форм дисплазії передраку, так і раку шийки матки також дуже важливо. Тому будьте, не будьте байдужими, звертайтеся вчасно до медичних фахівців, будьте здоровими. Слава Україні! Героям слава! Крокуємо разом до перемоги!